Інна Бєлєнь з Холостяк тринадцять розповіла про жахливі погрози в її бік, про переїзд з цієї квартири та коли дівчина переїде у власне житло. Дивіться далі.
Ні, ну розумієте, люди, які зараз знаходяться на піки популярності, про них завжди будуть писати і хороші речі, і погані речі. Прикол в тому, що треба концентруватись на гарних речах, бо мені, наприклад, теж в особисті кидають дуже багато поганих повідомлень. Саме найгірше за останній час, що Інна, ходи, будь ласка, обережно по Києву, бо ти можеш прокинутись десь в мусорному пакеті. Я це не виставляю на публіку, бо ідіоти були завжди, це не залежить від того, хто і на кого підписан, і хто до якого табору відноситься. Тому просто треба на таких людей не концентруватись. Треба пам'ятати, що вони роблять це з особистого болю чи з особистого ідіотизму. Тому я просто це не виставляю, тому ми не побачите, може бути з цього боку хейт в мою сторону, бо я його просто не публікую. Да, мої меми з закочуванням очей – це щось. <laughs> З психологом так займаюся. Завести собачку? Я е, планую дожити в цій квартирі цей місяць, і з березня я буду переїжджати. Е, і першим ділом, коли я переїду, я заведу собі собаку. Це прям топ один моїх мрій і цілей на найближчий час. Що за дев'яності? Це животик. Що за дев'яності? В кого? Та класний прикид. В свою квартиру. Моя квартира добудується по плану в ем, кінці цього року. Але я бачу, що в них вже бо не повністю ще е, стоять вікна на усіх поверхах, тому я думаю, десь два місяці буде запізнення. Тому на початку двадцять шостого року я там можу вже починати робити ремонт. Психолог. Навіщо психолог, якщо все добре? Психолог – це пропрацювання себе. І добре може бути завжди, але є завжди кращий стан і краще самопочуття, краще, ну, я думаю, якесь трошки дивне питання. Дякую. Собаку хочу чиха чихуахуа, бо чихи – це моя любов. В землі, я в Німеччині жила в Ростоку, це Мекленбург-Форпомерн. А, про те, що я прокинусь в смітнику, це реально дев'яності. Ну, я просто не розумію, навіщо мені погрожувати, якщо я не політичний діяч, якщо я нікому не переходжу дорогу, і погрожувати мені тим, що я, да, загину в пакеті смітниковому, це сильно. Але просто в блок таких людей і все. Справи вже краще. Дякую.
До речі, якщо у мене тут є люди, які вчать німецьку, я думаю, що я колись зможу вийти в ефір, і ми з вами просто поспілкуємось німецькою мовою. Ю. Мені практику, бо щоб я не забула мову, а ви теж потренуєтесь. Як на мене, крута ідея. Є тут люди, які вивчають німецьку мову? Запоріжжя, тримайтесь, ви красавчики вообще. У-у-у, тут є люди, які німецьку вчать. Ой, це круто. Dann können wir sowas machen. Toll. До речі, навіть коли ти спілкуєшся іншими мовами, в тебе міняється не те, що вимова, в тебе змінюється навіть тон, яким ти спілкуєшся. Я нікого до цього не знала, але коли я спілкуюсь німецькою, я спілкуюсь трошечки вище і трошечки швидше, тому це дуже класно. І, до речі, ви знаєте, якщо практикувати різні мови, то тоді є вирогідність більше, що ти не, не захворієш на Альцгеймер. Я дуже боюсь, бо в мене іноді, іноді пам'ять, я така, боже, що я робила? Я така, так, треба вчити мови, бо захворію. <laughs> Mm. Так, французька, блін, французьку взагалі не знаю. Пам'ятаю, взяла репетитора на два, на два, на дві години, е, і там отаке слово було французьке, читається щось тику, тільки там пару, пару слогів, я така, ні, ні, не моя історія. Так, я, напевно, буду вже трошки закруглятись.
Угу.
Да, для першого разу я молодець, <laughs> я вважаю. Да. Я хочу вам сказати велике дякую, що ви були тут зі мною. Якщо є якісь ідеї, про що я можу вам розказати, чи чимось допомогти, чи про щось поспілкуватись, окрім тем табу, зрозуміло. Да. Всім велике дякую, що ви тут були. Всіх цілую, всіх обіймаю. Головне, тихої і мирної ночі вам.